На Лимано-Куп'янському напрямку, де вони сконцентрували понад 110 осіб свого особового складу, також перекидання цих додаткових бригад, в тому числі 25-ї армії, не призводить ні до яких успіхів. Більше того, вони там щодня несуть колосальні втрати і в живій силі, так також і в техніці. Щодня наші оборонці на тому напрямку знищують їхні розрахунки як артилерійські, так і наносять удари по танкам. Так, за минулу добу 58 окупантів було ліквідовано на цьому напрямку. Також знищено 3 БМП, 6 мінометів різних калібрів, як 82-го, так і 120-го. Міномети, до речі, розташовуються досить близько, оскільки їх дальність ураження не така, як у артилерії, приблизно там до 7 кілометрів можуть працювати. Також знищено 2 гаубиці на Лимано-Куп'янському напрямку, Д-20 та Д-30, 152 і 122 мм відповідно. Також низка різної техніки, якими пересувалися окупанти, їхні як і керівний склад, як їхні командири, так і просто підвіз боєприпасів та іншого постачання. Ну і склади з боєприпасами польові традиційно злітають в повітря після роботи наших розрахунків безпілотних літальних апаратів, та різні укриття та місця перебування з особовим складом також були уражені завдяки вмілій роботі наших артилеристів.
Ілля, от ви кажете так, що орієнтовно на північно-східному напрямку, Куп'янсько-Лиманському, 110 тисяч, якщо я правильно зрозумів, чи це разом з Бахмутом?
Ні, це лише на Лимано-Куп'янському напрямку.
От вони якось їх дислоковують, перекидають, десь є більша концентрація, десь Кремінна, Сватове, Куп'янськ, чи вони... І взагалі, це які формування? Це от збір всього, що є в Росії, чи там якісь є елітні, можливо, ці от псковські, які не всі перекинуті на Запоріжжя?
Ну, елітними їх назвати складно. Зараз 25-та армія, вона, наприклад, сформована на центральному військовому окрузі Росії. Проте, наприклад, для порівняння, ну, для тих, хто вже тут був з наших перехоплень російських окупантів, для них вони новачки. І це є основним показником того, що ці люди, вони новосформовані, злагодження в них також не на досить високому рівні, що, звичайно, гратиме нам на руку. 110 тисяч – це загальне формування, яке включає в себе і тилові підрозділи, і підрозділи забезпечення, і вони зосереджені повністю на Лимано-Куп'янському напрямку. Тобто це не значить, що ці всі 110 тисяч одночасно стоять разом із зброєю в руках на передовій лінії, вони міняють один одного. Ні, це зовсім не так, тому що цю силу, яка там знаходиться, її потрібно обслуговувати. Так, там відбуваються ротації, в тому числі вони закумулювали цю кількість особового складу для того, щоб і стримувати наші війська, розтягувати, оскільки така кількість окупантів вимагає адекватної реакції та вимагає стримування їх. Ну, в будь-якому випадку ми маємо бути готові, тому що Росія до сих пір не відмовилася від своєї основної мети – це захоплення всієї Луганської та Донецької області, що вимагає досить суттєвого утримання тут і наших ресурсів, і надання гідної відсічі окупантам. Ми проводимо всі необхідні заходи, які для цього необхідні, в тому числі це і інженерне забезпечення, влаштовуються мінно-вибухові та протитанкові міни, також мінні поля, аби противник не міг просто пройти лінію зіткнення, що, в принципі, ми і бачимо, оскільки за останній час всі їх намагання дорівнюють нулю. Також зараз на Лимано-Куп'янському напрямку останній десь уже приблизно тиждень ми не фіксуємо бойових зіткнень, натомість противник інтенсивно застосовує артилерію, проте дуже вибірково, що, в принципі, також може свідчити про їх проблеми із боєприпасами в тому числі.
Ілля, до речі, от формування в 110 тисяч. Чи можете ви сказати, якщо ми можемо це почути, так, де ситуація є найбільш напруженою? Це є в районі Куп'янська, це є орієнтовно Сватове, чи це є Кремінна і, власне, Серебрянське лісництво і...
Ну от, наприклад, за минулу добу найбільше постраждала Кремінна. Проте це не можна сказати, що вони, наприклад, постійно зосереджують зусилля. Вони час від часу намагаються змінювати свої акценти. Як раніше це, наприклад, була Новоєгорівка, потім і Сватове також попадало, і Серебрянське лісництво. Вони намагаються пробити і пробують, де у нас слабкіша оборона. Проте їм це не вдається. Тому ми тримаємо стрій і будемо відбивати їх, в принципі, на будь-яких напрямках, на яких вони спробують прорвати.